Тут, у Тернополі, на базі десантно-козацького рою формують гуманітарну допомогу, щоб відправити у міста, де зараз тривають бої з окупантами. Наразі волонтери завантажують чергові автомобілі із допомогою. Її передали жителі громад Тернопілля, а також Хмельниччини. Отримують необхідне із-за кордону. Тут можна побачити автомобілі, мавіки, бензопили, морозильну камеру, медицину, продукти харчування.
Згідно поданих заявок, до нас, бачите, пишуть такі листи звернення, ми їх обробляємо. Тут просять і картоплю, і все, і мавіки, і бензопили, і маскувальні сітки, і стиральні машинки, і холодильники. Ну все, що потребують наші хлопці, стараємося їм допомогти, стараємося їм це зробити. Додаємо ще до того гігієну, медицину, ну і смаколики, які надають люди, це дуже важливо. Тим самим ми показуємо, що, наскільки ми любимо, шануємо і поважаємо наші Збройні сили.
Тільки за перші дні цього місяця волонтерам десантно-козацького рою вдалося доставити допомогу на фронт близько тринадцяти разів. Орієнтовна вартість сьогоднішньої допомоги – до мільйона гривень.
Це постійно відправляється, до нас кожного дня є відправка, або ми відправляємо, або до нас заїжджають люди, які їдуть в зону бойових дій, бо на ротацію чи як, це постійна допомога. Чи новою поштою, це кожного дня допомагає нашим Збройним силам, чим можемо.
Завдання волонтерів – усю допомогу посортувати, підписати і завантажити. Відправлятимуть на Сумський, Харківський та Донецький напрямки, каже Олександр Плевачук.
Я один з водіїв і керівник групи, щоб це все, ну, все було чітко, згідно розкладу, як ми маємо де, куди і що доставити. Кожного разу бувають небезпечні ситуації, бо ми не <clears throat> лежимо на дивані, щоб впасти з дивана, розумієте? Ми знаходимося в зоні бойових дій, там завжди небезпечно.
Щодня звідси намагаються відправити кілька десятків тонн гуманітарної допомоги. Загалом у центрі діє кілька складів, аби відправляти потроху всього, що необхідно на передовій.
Це все пригодиться, дуже багато поранених, дуже багато в нас хлопців, які потребують цієї допомоги. Вони можуть прийти сюди, взяти безкоштовно і користуватись. На жаль, у нас і таке є, і візки, і все. Ну, але мусимо то мати і допомагати хлопцям всім. Ну і це вже теж, бачите, холодильні камери у нас, де стратегічний продукт. Це дуже важливо, домашні вареники, приготовлені пироги, приготовлені з любов'ю, молитвою, з гарними побажаннями. Так що вже готуємося на слідуючу поїздку.
А наступна поїздка, каже, має бути на Харківщину до третьої окремої штурмової бригади. Туди вирушить понад тридцять тонн допомоги. Поки завантажують сьогоднішній вантаж, інші автомобілі та волонтери вже готуються до наступних поїздок. Такий безперервний механізм волонтерської роботи дозволяє швидко реагувати на потреби військових та підтримувати захисників на передовій.